Що ж, знову біжу до Серіка. Має знахідку якусь. Говорить, срібло. Ну, як завжди везе. Він у нас з сріблом кожного разу. Хоч яке-небудь, ну срібло у нього завжди. Де? Де? О, клас, дитячий. Дивіться, маленький срібний хрестик. Мабуть, горівший. Ой-ой-ой, тут з написами красивий такий. Вушка немає. Ну нічого. Це знахідка дуже важна і цінна. Молодець.